Я Голуб Тетяна, психолог, тренер ен ел пе, кінезіолог. І я сьогодні вийшла у прямий ефір з практикою «Цілющий простір», яку хочу розділити з вами. Ця практика допомагає стабілізації психоемоційного стану, допомагає знизити напруження, знайти ось такі вузлові а, точки, в яких максимальне напруження, і знижувати його через свідчення, через визнання. Зло узнано, зло назване, зло не має сили. І друга частина цієї практики – це ми перепрописуємо нові налаштування для нашої свідомості, новий фокус, нові лінзи сприйняття. Для того, аби йти в день сьогоднішній у з'єднанні з власною силою, і з іншими людьми, і світом, і е, мати можливість втілювати е, іскру Божу, те, що є у нас. Допомагають мені в цій практиці карти, коди живого, які створені у співавторстві з Катериною Похвальновою. Катя робить неймовірні світлини. Тут ви можете знайти квіти, рослини. Тут все дихає, пульсує, живе, і кожна світлина налаштовує нас на закон вищого порядку, на той резонанс, за яким будується кульбабка, соняшник, амоніт, да, ось ця гармонія, спіраль Фібоначчі. І ось саме ці фото, вони передають саму суть, дух, душу цього живого. Ми можемо через співналаштування починати резонувати із собою, із світом, розкриваючи свою силу та красу. Особливо це зараз жінкам може бути важливим, тому що під тиском зовнішніх обставин дуже легко включати свої, і воно, ну, виходить ніби закономірно включати свої силові частини і втрачати доступ до ніжності, до єдності з собою і світом. І ці фото допомагають, ці налаштування природні, жіночі, здорові підняти та активувати, висвітлити. Я виймаю карту для того, аби налаштуватися із сьогоднішнім простором, тому що карти можна використовувати дуже багатьма способами. Це може бути як розвантаження, це може бути як здобуття ресурсного стану, це може бути як відповідь на питання, коли ми щось не можемо побачити, коли в нас є якісь сліпі плями.
Це може бути пошук вірної стратегії для того, аби щось втілити у життя або з'єднатися з чимось. Але на такій, на такій практиці на загал я беру широкий запит увійти в резонанс з енергіями сьогоднішнього дня, часопросторовими його властивостями, ознаками, тому що кожен день, що змінюється у зовнішньому світу, є людина, є елементом ось цієї великої системи. І я ставлю такий запит, аби увійти в резонанс ось з цією системою, так? Піти в рух Всесвіту, співналаштуватися. І сьогодні карта в нас ось така. І слова. Дивіться, це зворотня частина, зроблена як об'єктив фотокамери. І тут є фрази з цілющого барометру поведінки. Це кінезіологічний інструмент, який допомагає знайти точку напруження в психіці, її розв'язати і переналаштувати, перевести на з'єднаність силою з собою світом на вищу октаву буття. Це є той перехід на вищу октаву буття, який ми можемо зробити у внутрішньому просторі. Саме ці карти допомагають це робити дуже витончено. А фрази «Я відчуваю себе незначною» і це роз'єднаність. І друга частина «Я є єдина, об'єднана». Ну і, звісно, це про єдність. І це дуже такий цікавий процес. Сьогодні, бачите, вскривається щодо роз'єднаності із собою та світом. Я відчуваю себе незначною. Це про те, що я не бачу власного розміру, я з ним роз'єднана, він все одно є, бо це природнє налаштування, це природня енергія, пульс самого життя, що проходить крізь моє тіло та психіку. Але чомусь у моєму внутрішньому просторі саме зараз я цього не відчуваю. Я не відчуваю власної значущості, я не відчуваю свого місця. Я не відчуваю, що, можливо, я є значимою для інших людей, для світу в цілому. Я є незначною. І в цьому дуже багато самотності, в цьому є біль, в цьому є розділеність. <clears throat> Як ми будемо працювати? Ми говоримо собі глибоко-глибоко внутрі, я відчуваю себе незначною, Я визнаю, що є та частина в мені, яка так себе відчуває. Або, може, це не одна частина, це багато моїх різних структур психічних по життю, коли відчували себе такою незначною. Я визнаю, що є така частина. І тут і зараз я стаю цілющим простором для цієї частини. Я їй даю місце, я їй даю визнання. Я можу обійняти її власною увагою, обійняти, знаєте, зробити таке тепле коло власних обіймів для тої себе, що відчуває себе незначною, для тої себе, що роз'єднана із світом, для тої себе, що не відчуває себе в єдності, в об'єднаності, єдиною. Тою я можу зараз обійняти ту себе, яка маленька для себе, яка ще не увійшла у свій розмір. Я визнаю, що є такі частини в моїй психіці, я їм даю сьогодні місце, даю визнання і обіймаю. Вдих і видих. І проскануйте, будь ласка, тіло, почуття, ментальний простір, що змінилося ось у мене, у Тетяни Голуб, щось тут у серці таке, ніби, знаєте, відчуття, як крига, яка ламається. Щось було застигле, щось починає рухатись. Коли, знаєте, крига була довго на річці, і вона починає ламатися ось такими великими, йдуть тріщинки, після того йдуть ось ці частини. Ось щось у мене там починає рухатись. Я визнаю, що є ця частина в мені. Зараз я їй даю місце і стаю цілющим простором для неї. Я служу зараз цій частині. Я є той люблячий простір, який може дивитися, свідчити і давати місце. І ми переходимо до другої частини. Я є єдина, об'єднана. І це про силу, це про таке налаштування свідомості, коли я єдина із усіма моїми психічними структурами, плотними і тонкими. Це про те, що в мене єдине тіло, відчуття, ментальний простір, і всі мої частини не як лебідь, рак і щука рухаються, а у синергії, посилюючи одне одне. Ще це про те, що я єдина із світом, я його частина, і я крапелька у цьому океані буття, і я є та, хто єдина в собі і об'єднана із світом та з іншими людьми. І тут ми виходимо з відчуженості, відстороненості, відторгнутості, розчарувань, виходимо у простір об'єднаності.
Я визнаю, що в мене є та моя частина, яка є єдиною і об'єднаною. І тут і зараз я передаю керування моїми життєвими сценаріями саме цій частині, той, що є єдина, той, що є об'єднана. І ми фокусуємо зараз свою увагу і активуємо ті ділянки нашої психіки, ті ячейки, в яких зберігаються ось ці здорові налаштування, вони є в нас завжди. Я є єдина, я є об'єднана. Робимо ось так долоні, масажуємо на потилиці, ніби ми там очі знайшли. І будемо робити рух очима по різних ем, сторонах. Ми робимо, зробимо два кола, після того буде кінчик носа і далеко-далеко. Я буду вести вас своїм голосом. Ми робимо це для того, аби ось ці здорові налаштування активувати, перепрописати у всіх репрезентативних системах, тому що в нас рух очей пов'язаний з певними ділянками мозку. В певних ділянках мозку зберігається інформація з репрезентативних частин. Візуальне майбутнє, минуле, теперішнє, аудіальний канал, кінестетичний канал, аудіальний діалог. Все це в нас пов'язане з рухом очей. І ось ми будемо кожну ділянку активувати через рух очей і проговорювати там по два рази цю вправу. Робимо. Ліво вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Вдих, видих. Ліво. Я є єдина, я є об'єднана. Вдих, видих. Ліво низ. Я є єдина, я є об'єднана. Вниз. Я є єдина, я є об'єднана. Право низ. Я є єдина, я є об'єднана. Право. Я є єдина, я є об'єднана. Право вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Право вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Право. Я є єдина, я є об'єднана. Право низ. Я є єдина, я є об'єднана. Низ. Я є єдина, я є об'єднана. Ліво низ. Я є єдина, я є об'єднана. Ліво. Я є єдина, я є об'єднана. Ліво вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Вверх. Я є єдина, я є об'єднана. Кінчик носа. Я є єдина, я є об'єднана. Далеко-далеко вперед. Я є єдина, я є об'єднана. Вдих. І видих.
Звільняємось від напруження і відчуваємо, що зараз відбувається в вашому тілі, у вашому внутрішньому просторі, у вашому ментальному просторі. Беріть цей стан, можете його якось назвати для себе, а можете просто переживати, бути в контакті в прямому переживанні. І тепер ми робимо видих. І ви можете почути, уявити, знати, відчути, що тут у ваших долонях починає клубочитися такий золотий клубочок, той, що буде дороговказом, той, що зараз, коли ми його відпустимо по спіралі вашого часу, наповнить сьогоднішній день ось цим відчуттям «я є єдина, я є об'єднана». Наповнить кожен ваш вибір, кожну вашу зустріч, кожне ваше торкання себе, внутрішнього свого світу, доторк до зовнішнього, до людини, до світу. І нехай цей день принесе вам дари. Дякую всім, хто був зі мною. А якщо будете ділитися своїми враженнями, мені це дуже важливо. Є телеграм-канал Коди Живого, там я розміщую ці практики, там же будуть фото. І там же ви можете поставити будь-які питання щодо використання карти, придбати їх. Це неймовірний інструмент нового часу, який допомагає переходити, переводити себе на вищу октаву буття, там, де я з'єднана з силою і з іншими людьми та світом. І виходити з наших звичних жертв, сиротінушок та страждань. Цей досвід вже ми з вами пройшли. Прийшов час напрацьовувати досвід сили, краси, втілення, реалізації, насолоди, легкості, свободи. Як це відбудеться сьогодні у вашому житті? Поділіться у коментарях. Дякую вам.